Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. Ще, здається, додався ще TikTok, але я не можу з цим розібратися. Сьогодні ми знімемо одразу два мотоцикли. Це буде в нас чеська Еска і КМЗ Киянин. Чому два мотоцикли в одному відео? Тому що вони, по-перше, однотипні, в них двигуни абсолютно ідентичні. І ці мотоцикли належать до такої категорії мотоциклів мотовелосипеди. 98 кубів і є педальний привід. Тому не бачу сенсу жодного їх вирізняти і знімати окремі відео. Давайте одразу пройдемося по киянину. Киянин КМЗ 51-го року. Особливу увагу треба приділити тому, що в ньому збереглася рідна фарба. Тобто він в первозданному вигляді такий, який він зійшов з заводу. Ми намагалися максимально зберегти все, що в ньому є рідне, в тому числі метизи, все вирівняти, вирихтувати, тому що він був після страшного ДТП. Бачите, да, такі зам'ятини на баку і з однієї, і з іншої сторони, і бачите, скільки фарби було знято з вилки, тому що вона була дуже сильно переламана. Також був відсутній відбійник руля, але намагалися все це відтворити, тому що комплектність, з якою він прийшов, вона дійсно вражала. Якщо дивитись на арматуру руля, то тут абсолютно все рідне. Руль, хром, спідометр. Деякі деталі ми відновлювали, реставрували, але з упором на те, щоб максимально зберегти і рідного хрома, і рідного метизу, і взагалі все рідне. Навіть дроти ми повисмикували з інших мотоциклів і встановили вони тих років, які потрібні. Щодо тросів, вони також оригінальні. На місцях я їх трошки підпаював, для того, щоб вони були функціональні, тому що деякі троси, оболочка була ціла, хоча вона і покошлачена, але це ніякої різниці немає. А от троси внутрі я перепаював так, щоб вони функціонували. І де-не-де вставляв такі пластикові вставки, щоб вони менше терли об залізяче. Далі звернемо увагу на резину. Вона також рідна, 51-го року, тобто мотоцикл небагато пройшов, навіть оцинкування спиць залишилося, і ми можемо його бачити. Привід спідометра, тормозний барабан, бачите, які шайбочки, все це залишилось рідне. Воно було все відмито, і потім ми обробили все це за допомогою ВТ-40. Ще буде воскожиром оброблятися, воно буде блищати і законсервує його Зовнішній вигляд. Вентиля до камер ми встановили його рідні. До речі, один з бандажів називався, здається, або Continental, або Dunlop. Ну, напевно, що він прийшов з якоїсь імпортної техніки, я дуже сумніваюся, що це його рідне. Але ми також його встановили. Вентилі поставили на більш сучасні камери, оригінальні, резина накачана. Він здатен пересуватися. Клаксон, навіть груша клаксона зберіглася в рідному стані. На жаль, ми додавали тільки кріплення цього клаксону, тому що воно було відсутнє. Далі, подивіться, цировки, емблеми, написи, все це збереглося. Так само зберігся і кран 51-го року, двигун. Тут в нас ще не вистачає трошечки запалення. Ми в процесі його пошуку і нема бардачка. До речі, може в кого є бардачок. Ідеально було б в такому ж синьому кольорі, але будемо вдячні за будь-які. Коліно в нас рідне, вихлопна труба рідна. Тобто комплектність, ви бачите, і збереження просто фантастичне. Перейдемо до задньої частини. У нас навіть на ступиці є маркування КМЗ. Воно зберіглося чорного кольору. Бачите, як було цікаво пофарбоване. Ступиця чорна, обід в колір, цировки, затискачі для дротів і задній габарит, задній катафот, також все збереглося рідне. Він повністю функціональний, на педалях може їхати, можна переключати дві передачі. Двигун ми тут капіталили. Я зрозумів, ще забув про сидіння сказати, бачите, гордий напис КМЗ на шкірі, але трошки шкіра це вже перетворилася в такий пластик, не можемо її натягнути, але встановили як є. Ну, так вона і буде зберігатися, її навіть шити, можливо, більше нашкодити, ніж зробити краще. Педалі також, бачите, рідні резинки, все це збереглося, все це в відмінному стані, все це функціональне. Він просто-напросто для 51-го року він фантастично виглядає. Ви з цим згодні, я вважаю. І його стан, ну, гріх було його перефарбовувати. Саме цінність його в тому, що він рідний, він в оригіналі. Далі ми розглянули, до речі, на Київському мотозаводі вони випускалися аж до 52-го року. І особливість саме цього року випуску — це такий бугель. Немає багажника, немає бардачків, а саме такий бугель. Тому що в нас є ще деяка кількість киянинів, і на них на всіх є позаду встановлені багажники з бардачками. А тут, бачите, така бугель, ручка, дуже зручно його, він легенький, дуже зручно його пересувати, розвертати. Ну, доволі таки цікавий мотоцикл. Я б на ньому поганяв би трошечки. Отже, з цим Рекламна пауза. Там, може, треба відповісти? Не треба? Далі. Перейдемо до другого нашого мотоциклу, про який буде йти мова. Він однотипний, але набагато старіший. Це в нас чеська Еска. Вона приблизно 36-го року, тому що після приєднання Чехословаччини, після окупації Німеччиною Чехословаччини, ці мотоцикли перестали випускатися. Випускалася вона на велосипедному заводі в Чехословаччині і встановлювався німецький двигун Fichtel und Sachs об'ємом 98 кубічних сантиметрів. Такий самий, який встановлюється на киянині. Але відрізняються вони наявністю емблем та виштамповок. От і все. Конструкція абсолютно, ну там карбюратор, ще конструкція на 90% схожа. З цим мотоциклом дуже проста історія. Був виробник велосипедів, і в 30-ті роки було модно, було в тренді встановлювати двигуни і робити мотоцикли. Тут не обійшлося і без цього. Взяли двигун Fichtel und Sachs і поставили його на раму велосипеда Еска. Щось підсилили і якусь конструкцію додали. Що особливого в цій конструкції? Ми його дуже довго робили, реально дуже довго, він у нас такий довгий проєкт, більше 2 років, тому що, по-перше, була рама, бак, передня вилка і два колеса. І руль оригінальний. Іншого нічого не було. Ми це все збирали, ми це все доробляли. Дещо купували вже готове, а дещо доводилось, наприклад, крила доводилось вручну повністю робити. Тут навіть от проштамповка синього кольору. Це не просто цировка, це реальна проштамповка. І треба було таким чином робити, щоб всі ці цікаві моменти, емблемки, шильдики, щоб вони гармонічно встановлювалися. Бачите, от емблема заводу. Тут у нас написано «Еска оригінал». І на передньому крилі встановлювалося чи герб, чи то емблема «Еска Квалітат». Дуже так гарно, що воно все збереглося. Фара Bosch, подивіться, яким чином замінюється скло. Тобто натискається кнопка, відкривається фара, є перемикач і дві лампочки. Тут магнетогенератор, тобто він дає світло постійно, можна вмикати, можна не вмикати. Далі руль, що не типово для цих велосипедів, він 25 мм, довелося нам його заново зробити з нержавійки. І вже курки. Тут, бачите, нема звичної для нас ручки газу, є такий рычажок, флажочок для його старту. Далі, щодо покраски. Бензобак в нас оригінальний хром з оригінальними залишками синьої фарби і були окантовки ще золотисті. Дуже багато отворів під бензокрани.
Це зроблено для того, щоб можна було обрати, з якої сторони поставити бензокран, тому що моделей дуже багато було. На двигуні ми залишатися не будемо, тому що зупинятися, тому що двигуни вони схожі до мотоциклів Wanderer, Express, і там їх дуже-дуже-дуже багато, я навіть всіх не знаю. Що ще щодо цікавого, то задня резина у нас оригінальна, вона 30-х років, називається от Bata Sport. І вона в такому стані, що дійсно вона оригінальна, але на ній вже не поїздиш через невеличкі тріщинки. Тобто дуже страшно її, по-перше, що накачувати, по-друге, що експлуатувати. Ну, а в іншому дуже такий цікавий мотовелосипед получився. Зараз будемо намагатися його запустити. Він у нас взагалі слухняний, невередливий. Тут так крутанув педалі, та він завівся. Зараз зробимо паузу і запустимо. Ага. Отже, друзі, ви бачили, да? Цей агрегат повністю робочий, світло, іскра, запуск. Фантастично. Я в захваті в повному, тому що у нас він так проєкт дуже був затяжний, він більше 2 років ми його робили, ми його докомплектовували, фарбували і так далі і тому подібне. Звісно, що в інстаграмі ми викладемо повну Багато фотографій і до, і в процесі, і після. Побачите, з якого праху вони були зібрані. Я вважаю, що, ну, по-перше, ми виконали всі вимоги клієнта щодо фарбування, щодо зовнішнього вигляду, де має бути ржавчина, що має бути пофарбовано. Це вже все було проговорено і обговорено. Троси ми зробили самі, тряпчана опльотка і бронзові масльоночки. У них так, як має бути в 30-х роках. Емблему, шильдик, позначки ми всі повністю встановили. Позаду катафот, втулочки, вилочки, все функціонує, все крутиться, все дренчить, все перемикається. Це просто якась, ну, фантастика. Я дуже радий, що ми виконали. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалося. Якщо будуть якісь питання, пишіть, все одно я не буду відповідати на них. <laughs> Дякую, що були з нами. Підписуємось на наш канал. Вважаю, що лайк ми заробили. Отже, до нових зустрічей.